Вітаємо! 10 років тому, у лютому 2014 року, Російська Федерація розв'язала війну проти суверенної, незалежної України. Ворог окупував Автономну Республіку Крим і Севастополь, окремі райони Донецької та Луганської областей. До 2022 року основні події сучасної російсько-української війни з різною інтенсивністю бойових дій точилися на сході нашої країни. Хоча протистояння російській гібридній агресії та впливу в різних сферах відбувалися не тільки на лінії фронту, а й на всій території України. Здійснивши 24 лютого 2022 року повномасштабне вторгнення в Україну, Кремль хотів остаточно знищити. Цей напад завдав підступного удару міжнародному світопорядкові, створеному після Другої світової війни, підірвав стабільність не лише в Європі, а й глобальній безпеці загалом. Збройною агресією проти України Росія розв'язала першу в 21 столітті континентальну війну в Європі. Підірвавши систему колективної світової безпеки, встановлену після Другої світової війни, світ знову зіткнувся з режимом, який прагне силової ревізії кордонів і прямує до новітнього тоталітаризму. Цей режим назвали рашизмом для означення псевдоідеології, замішаної на поєднанні ідей фашизму і більшовизму, нацизму та євроазійства, реваншизму і ксенофобії, що прикриваються православ'ям та величчю російської культури. 20 лютого 2014 року розпочалась сучасна російсько-українська війна. Поки на Майдані оплакували загиблих Героїв Небесної Сотні, було вперше зафіксовано перетин державного кордону України Збройними силами Російської Федерації через Керченську протоку. В кінці лютого 2014 року керівництво РФ, скориставшись тимчасовим вакуумом влади в Україні, деморалізацією силовиків, і розпочало захоплення території України. Росія готувалась до нападу заздалегідь. Впродовж багатьох років вона здійснювала проти України інформаційну, економічну агресію, вербувала зрадників в різних ешелонах української влади, створювала і фінансувала в Україні, а особливо на Кримському півострові, потужну агентурну мережу. Крим – перший об'єкт агресії РФ проти України. Ворог у березні 2014 року окупував Автономну Республіку Крим і Севастополь. У квітні 2014 року розпочав вторгнення в Донецькій та Луганській областях.
У 2014 році Збройні сили, підкріплені добровольцями, зупинили просування окупації, звільнили від загарбників частину захоплених територій, і до 24 лютого 2022 року основні події сучасної російсько-української війни точилися на сході нашої держави. Повномасштабне вторгнення російських військ в Україну остаточно зірвало маску з агресивного путінського режиму, що 8 років прикидався миротворцем та третьою стороною у війні на сході України. Весь той час ворог поширював світом дезінформацію, брехню про Донецьку та Луганську народні республіки, які насправді були і залишаються підконтрольними Москві окупаційними режимами в Донецькій та Луганській областях України. Путін намагався переконати світ, буцімто в Україні триває громадянська війна. Широкомасштабне вторгнення 2022 року принесло війну на всю територію України. У спротиві російському агресорі український народ продемонстрував світові приклади мужності, стійкості, сміливості, кмітливості та єдності перед ворожим ворогом, жорстоким ворогом, що численно переважає. Російська Федерація розв'язала проти України імперіалістичну, загарбницьку та екзистенційну війну, спрямовану не лише на захоплення територій, а й на знищення української державності, нашої національної ідентичності, геноцид українського народу. Російська держава, ідеологія рашизму, яку сповідує російський політикум і підтримує більшість пересічних росіян, офіційно заперечують існування українців як окремої нації, а ті, хто не погоджується з цим, підлягають фізичному знищенню. Владимир Путін, одержимий ідеєю збирання ісконно руських земель, пройшов до влади, повів Росію шляхом відновлення статусу наддержави і нарощування мілітаристської потуги. Російський імперський реваншизм вбачає в РФ наступницю Російської та Совєтської імперії, а колишні республіки розглядає як частину Росії, що відпали від неї, а не сусідні суверенні держави. Цей поступ до повернення російської величі не зупинили раніше, і це призвело до повномасштабної агресії <clears throat> проти України. На тимчасово окупованих українських територіях росіяни повторюють найгірші практики нацизму: масові розстріли, депортації, знищування і знущання над цивільним населенням, плюндрування та розкрадання приватної власності, культурної спадщини, музейних колекцій. Різанина в Бучі, Ізюмі, масове знищення людей в Маріуполі стали наочним проявом геноцидальної політики Москви. Звірства, воєнні злочини, гвалтування, вчинені російськими загарбниками в Україні, шокували світ.
Не маючи спроможності перемогти на полі бою, російська держава-терорист вдається до варварських обстрілів українських міст і критичної інфраструктури. Більшість ракетних атак націлені саме на цивільні об'єкти. Повномасштабний напад пришвидшив консолідацію української нації. Національна єдність стала основою успішного спротиву. Наступ військ РФ вдалося зупинити завдяки спільним зусиллям українців, які стали на захист держави в лавах Збройних сил України, Національної гвардії України, масового волонтерського руху. Героїчний опір українців – це не лише боротьба за фізичне виживання українського народу та свободу країни. У цій війні Україна захищає свій європейський вибір, національну ідентичність і цінності як частину європейських. Українці проливають кров за вільну, демократичну Європу. Перемога України – це запорука світової стабільності. Шляхом брутального, демонстративного порушення норм міжнародного права РФ прагне демонтувати міжнародний порядок, заснований на правилах, зруйнувати єдність демократичних країн і повернути світ в епоху імперій, сфер впливу та колоніальних воєн. Ми вдячні союзникам за потужну фінансову, політичну, економічну, фінансову та гуманітарну підтримку. Втім, для остаточної перемоги Україна потребує ще консолідованішої допомоги, передусім у військовій сфері. Українці вистояли і довели свою спроможність перемагати російську військову агресію. Сьогодні Україна ефективно стримує її завдяки зусиллям на військовому, дипломатичному, інформаційному фронтах, а також потужній міжнародній допомозі. Ми боротимемося, доки не звільнимо від окупантів останній сантиметр української землі. Тож наше суспільство має і надалі залишатися консолідованим для перемоги над агресором і розбудови демократичної правової держави в сім'ї європейських народів. Від 2014 року Україна веде справедливу війну за збереження незалежності, право вільного європейського та євроатлантичного вибору, за свій суверенітет і територіальну цілісність. Російський агресор тимчасово окупував окремі українські землі, але всі вони обов'язково будуть звільнені. Україна переможе ворога і відновить територіальну цілісність. В 10-ту річницю російсько-української війни та напередодні другого року повномасштабного вторгнення треба пам'ятати, що війна досі триває.
Ми всі вже втомилися, але дистанція, яку ми вже подолали, вже показує, що Україна бореться і Україна переможе. Дякуємо кожному захиснику та захисниці України. Поки є вони, незалежність та наша держава існує. Вічна пам'ять усім загиблим героям, які віддали своє найцінніше життя за те, щоб ми продовжували жити. Пам'ятаємо полеглих, підтримуємо живих наших захисників і пам'ятаємо, війна триває. Слава Україні!